О, наша історіє, живою легендою ходиш ти поміж нас, даєш напитися цілющої води і кличеш до джерела Шевченковим словом. Прочитайте знову тую славу та читайте од слова до слова. Не минайте ані титли, ні житії коми, все розберіть. Та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків.
Пожовкле листя, сіре небо, осінній вітер, листопад. О, скільки споминів далеких до нас вертається назад.
Був час і вітряний, і зимний, і листя падало на шлях, та в душах їм світило сонце, і квіти їм цвіли в серцях.
О, незабутній листопаде, пройдуть літа, пройдуть віки, а ти стоятимеш над нами, як тінь Господньої руки.
І неба синь, й морська глибінь, і колір сонця, колоска, зернини, багатство й щастя поколінь на стязі матері України. Під ним ішли герої в бій, у дні недолі, в суховії, за нього на землі своїй вмирали в муках борці в мрії.
Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Я, український січовий стрілець, присягаю українським князям та гетьманам, Запорізькій Січі, могилам і всій Україні, що вірно служитиму рідному краєві, воюватиму за честь Української зброї до останньої краплі крові. Так мені, Господи Боже та Архангеле Михаїле, допоможіть!
Амінь. Ми йдем у бій, кривавий бій, по згарищах руїни, за рідний край, за нарід свій, за волю України.
Завтра в далеку дорогу свого коня осідлаю, Христа закину за плечі, милу свою попрощаю, Христа закину за плечі, милу свою попрощаю.
Прощай, прощай, дівчино мила, і жди мене, і жди мене за рік. Як не вернусь я з того бою, то знак тому, що я пропав навік.
І незабудку на спомин своїй дівчині залиш.
Благослови небес, владико, пожертву чесну і велику народних лицарів, що в бій відважно йдуть за нарід свій.
Благослови, Ісусе Христе, любов до волі, серце чисте, вони ж ідуть на ворогів за милих друзів і братів.
Благослови, пречиста мати, зусилля їх тверде, завзяте, благослови їх рани, біль і краплі крові серед піль.
Благослови за чесний бій героїв, Юрію святий, і перемогу їм подай за нарід свій, за рідний край.
Однак уже в перший день свого існування молода держава ЗУНР була втягнена у війну з поляками. Захоплені зненацька польські війська, порозумівшись між собою, вже у полудень 1 листопада розпочали військові дії проти українців. Бої за Львів між обома сторонами тривали близько 3 тижнів і завершилися 22 листопада відступом українських з'єднань та уряду зі Львова.
Західноукраїнська Народна Республіка проіснувала недовго, всього 257 днів. Але то був час, коли західні українці вперше за багато століть стали творцями власної держави.
Діяльність ЗУНР мала сильний вплив на формування національної свідомості українського народу і назавжди ввійшла в його пам'ять.
Історичний досвід ЗУНР актуальний і сьогодні, коли національне, демократичне та державне відновлення України залежить від єдності українського народу.
Надії, дзвони, прапори, спогад кожнім слові, відлуння княжої пори в державницькому Львові. Це ЗУНР, це злети у блакить, віднайдена дорога, і кожна втрата нас болить, і тішить перемога.
В буремний час, як у вікно дивлюсь, а він не гасне, нема минулого, воно завжди, завжди сучасне.
Оксанко, давай відпочинемо. Я втомилася. Я знайшла таку гарну поляну, тут так гарно, і зозуля кує.
І я втомилася. Ну то відпочиньмо трохи. А мене на сон тягне.
То поспи трохи, а я тебе постережу.
Добре ти, Наталочко, справжня товаришка.
Хто ви? Звідки?
Я січовий стрілець, он з тої могили.
І багато вас? А хіба ви живі в тій могилі?
Я чотар вітер, а хіба вітер можна вбити?
Вітер убити не можна. Вітер – це воля.
Так, через дар пам'яті та пісню волі нам дано бути невмирущими.
Наталко, мені такий дивний сон снився. Не повіриш.
Ти чула розмову вітра теж?
Так, це означає, щоб ми усі не забували тих хлопців-героїв, їхню честь, відвагу і пролиту кров.
І гріш нам ціна, якщо не зуміємо підняти Україну з руїн, якщо разом не доспіваємо
одвічну пісню волі.
Заквічали дівчатонька стрільцеві могилу. Замість мали заквічати стрілецькую милу. Невисокий хрест берези заплели віночком. Замість мали заплітати косу барвіночком, ще й пісочком висипали стежечку довкола. Замість мали постелити рушник до престолу, схилились три берези наліво й направо, а на вітах вітер шепче про стрілецьку славу. Заквічали дівчатонька стрільцеві могилу. Замість мали заквічати стрілецькую милу. Замість мали заквічати стрілецькую милу.
Ой, у лузі червона калина похилилася, щось наша славна Україна зажурилася. Визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців а ми нашу славну Україну ми не розвеселимо. А ми наших братів українців а ми нашу славну Україну ми не розвеселимо. Ей, у полі ярої пшениці золотий спіла. Розпочали стрільці січові з москалями бал. А ми тую ярою пшениці беремо, а ми нашу славну Україну ми не розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер, широкий степи, так прославить по всій Україні січові стрільці. А ми тую стрілецькую славу бережемо, а ми нашу славну Україну ми не розвеселимо.